Вітаю, Євгеній. Запитання: Score 3 не підходить для металопластики? І знак запитання. Навпаки, за рахунок високої частоти і високих струмів даний прилад є одним із найкращих варіантів для пошуку металопластики. Високу частоту заміри ви бачили в 40 кГц на М2, яка перекриває дуже дрібну металопластику, і паралельно на мультичастоті прилад працює на 18 ще й кГц паралельно 40. Відповідно, перекриє і середню металопластику. Краще бути вже не може в комбінації частот. Плюс у нас є високе накачування струму і низька індукція, яка дає не зачорнити і навпаки краще відчувати дрібні цілі. Також в комплекті, окрім базової катушки, для певних місць або для дуже дрібної металопластики чи навіть ювелірних виробів є котушка снайперка, яка забезпечить саму максимальну чутливість до цих цілей або стабільність в важких умовах чи перешкод, чи саме високих мінералізацій ґрунтів, де не буде стабільності, або забезпечити суперлегку вагу паралельно, це зрозуміло. Плюс ми вже бачимо з технологій, що тут повністю цифрова система. У вас буде VDI значення цифр навіть на різну металопластику різну видаватися іншими цифрами. Відповідно, ми будемо мати максимальну інформативність і по цифрах. Також маємо і поліфонію, і 4 тона, і 6 тонів, і інформативності саме звуковій. Дякую за увагу. Якщо виникають такі запитання, можете звертатися по телефону. Фарту і здоров'я! З вами був Борсук. Щасти!